Побоюєтеся висаджувати високорослі сорти помідорів, оскільки в невисокій теплиці, парнику або на відкритій гряді з такими гігантами не впоратися. Я розповім вам, чому це помилково і як можна вирощувати індетермінантні томати без масштабних будівель. Томати можна класифікувати за термінами дозрівання, призначенням, кольором, розміром і формою плодів, проте основну увагу при виборі ми звертаємо на їх висоту. Однак досвідчений томатовод знає, що ніяке зростання не перешкода, якщо ви по-справжньому зацікавлені у вирощуванні певного сорту. Насправді не у всіх є повноцінні теплиці і доводиться примудрятися, щоб посадити високорослі томати. Деякі навіть відмовляються від частини сортів, тому що за своєю характеристикою висоти вони просто не увійдуть в маленьку тепличку або парник. Звичайно, є багато сортів низькорослих помідорів, але все ж найбільша різноманітність за формою, кольором і розміром – це високорослі томати, і вони найцікавіші. У чому відмінність детермінантних томатів від індетермінантних? З низькорослими детермінантними томатами більш-менш ясно. Вони виростають в межах п'ятдесят сантиметрів і вершкуються, і що вони ростуть кущем, то під вагою плодів кущ поступово лягає. Такі помідори увійдуть в будь-який парник. Високорослі індетермінантні томати – це рослини, у яких головне стебло і пасинки ростуть весь час, поки є тепло. Тому якщо в характеристиці написано, що сорт один вісім заввишки, то це не означає, що він у вас виросте саме таким. У середній смузі він може бути і один шість, а у нас на півдні він може бути два п'ять, все залежить від температури в період вегетації рослини, формування томатного куща. Коли йдеться про формування томатного рослини, зазвичай мається на увазі вирощування томата в один або два стебла природно, все інше видаляється, пасинкується. Але сам процес формування можна змінити для зменшення висоти томатного рослини. Ось тут ми використовуємо властивість пасинка індетермінантних томатів. Він також росте, не вершкуючись весь час, поки є теплий період, але на відміну від головного стебла будь пасинок дуже швидко закладає першу кисть, тобто два-три листа, і на пасинку вже з'являється зав'язь. Садимо розвинену розсаду, чекаємо прояви нижніх пасинків, обрізаємо верхівку і вже пасинки, два найсильніших, виганяємо на шпалері. Рослина буде більш компактним і з великою кількістю зав'язей. Ще один цікавий спосіб – вирощуємо кущ до зручної нам висоти, а потім верхівку направляємо горизонтально. Зростання рослини відразу сповільниться, і я помітив, що при такому вирощуванні кисті вже йдуть не через три листа, як зазвичай у індетермінантних томатів, а через один лист. Я направляю верхівки горизонтально над доріжкою і виходить щось на зразок намету. А ось цей варіант я ще не пробував, але швидше за все зроблю. Як робиться?
Садимо розсаду і чекаємо, коли з'явиться перша кисть, хиляємо верхівку, можна повісити прищіпку на ніжну верхівку і чекаємо прояви верхнього пасинка, пасинок, виростаючи, відразу проявляє квіткову кисть, яку ми знову відхиляємо і всі відхилені пагони ми прищіпуємо на лист після квіткової кисті. Правда, боюся, що в такому випадку буде дуже велике навантаження плодами на невелику рослину, але поки не спробуєш, не дізнаєшся. Швидше за все, кожен може придумати ще якісь форми для себе. Томат рослина дуже пластична, і це цілком можна і потрібно використовувати, тобто на питання, якого зросту у тебе томати, ви можете сміливо говорити, який мені потрібно, такий і зроблю. Виникли питання або просто хочете подякувати автора за цікавий пост. Заходьте на сторінку Юри Кузьміних в соцмережах. Джерело – клуб томатоводов-любителів фото томатів і схеми формувань автора статті, дизайн, огород Г.